Ми ж вже в мамі дома, відкриваю двері. Так. Привіт, діточки ви мої. <laughs> Привіт. <laughs> Поздоровкайся. Ти. Ти ж завжди здоровкайся з мамою перша. Привіт. Ах, да. Ха-ха-ха-ха. Діти, ви чому? Ви що, зовсім ненормальні? Навіщо ви пофарбували волосся? Ви, ви ж іще школу прогуляли. Вже ж вчителька ж каже, в- в- мої діти. Ой, вчителька так сказала, ваші діти прогулюють школу. Не зрозуміло, куди вони пішли. І так, ідіть в куток місяць без телефону. Я ж тобі казала, мама нас приб'є. Ага, да. Да. Коли я була такою манюсінькою пусінькою, коли я ходила в- в той клас, то що й ви, я не фарбувала волосся свої. Вони мені були дорогі. Дорогі. Зрозуміли, найдорожчі волосся у світі. А ви що, пофарбували волосся в тринадцять років? Вітаю. <laughs> Місяць без телефону. <laughs> Ну, будь ласка, мама, не роби так. <laughs>